Головні події тижня від Telegraf U A.
Головне про події двадцять шостого серпня. Україна пережила масовану ракетну атаку на енергетику. У Чорному морі горять так звані вишки Бойка, а у Кремлі вважають, що переговори з Києвом втратили актуальність. Докладніше далі. Внаслідок повітряного нападу Російської Федерації постраждали п'ятнадцять областей України, повідомив прем'єр Денис Шмигаль у Телеграм. Ворог запустив понад сто ракет і близько ста шахедів. Під прицілом атаки ворога опинилася енергетика. Одна з ракет вразила Київську ГЕС, яка не зазнала критичних ушкоджень. У Києві та інших містах виникали проблеми з водопостачанням та зі світлом. Укренерго надало розпорядження ввести екстрені відключення електрики. Наразі відомо про п'ятьох загиблих та щонайменше сімнадцятьох поранених. У Державному бюро розслідувань підтверджують, що народний депутат Артем Дмитрук незаконно перетнув кордон на Одещині і потрапив у Молдову. Дмитрук – фігурант розслідування із бійкою в центрі Києва у двадцять третьому році та із нападом на правоохоронця та спробою заволодіти його зброєю. Вранці двадцять шостого серпня російські міста Саратов та Енгельс атакували безпілотники. У Енгельсі розташований аеродром, на якому базуються стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. Факт нальоту дронів вранці у понеділок підтвердив губернатор Саратовської області Роман Бусаргін. У Чорному морі загорілися так звані вишки Бойка – бурові, газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму. Про це повідомляє моніторингова група телеграм-каналу «Кримський вітер». Зазначається, що три бурові платформи на схід від острова Зміїний нібито зазнали нападу. На одному з найбільших нафтопереробних заводів у Росії, Омському «Газпромнефті», пролунав вибух і почалася пожежа. Про це повідомляє російський «Інтерфакс». Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що рішення про арешт засновника Телеграм Павла Дурова не є політичним. За його словами, арешт Дурова на території Франції відбувся у рамках судового розслідування. Прес-секретар російського диктатора Владіміра Путіна Дмитрій Пєсков заявив російському агентству РІА Новості, що переговори з Україною зараз, цитую, втратили свою актуальність. Головне про події двадцять сьомого серпня. Україна створила першу балістичну ракету. ен бе у встановлює ліміт для карткових переказів, а на українців чекають два тижні блекаутів. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський заявив, що підготовлений план перемоги України, який включає в себе різні напрямки, він представить президенту США Джо Байдену у вересні. Також Україна планує передати адміністрації Байдена перелік цілей у глибині російської території, щоб у такий спосіб спробувати переконати США зняти обмеження на застосування дальнобійної зброї. Другий день поспіль українці зазнали масованих обстрілів з боку окупантів. У ніч на двадцять сьоме серпня росіяни атакували Україну десятьма ракетами різних типів та вісімдесят одним ударним дроном типу «Шахед». Як заявив командувач повітряних сил Микола Олещук, п'ять крилатих ракет і шістдесят Б П Л А вдалося знищити. На жаль, чотири людини загинули та шістнадцять дістали поранення. Відбивати удар по Україні допомагали винищувачі еф шістнадцять, надані західними партнерами.
З першого жовтня двадцять четвертого року Національний банк України на півроку встановлює ліміт сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з картки на картку. Про це йдеться у заяві на сайті ен бе у. Україна створила першу балістичну ракету, повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, випробування пройшло позитивно. Жорсткі обмеження споживання електроенергії можуть тривати один-два тижні, поки не відновлять розподільчі системи. Про це повідомив президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї Іван Плачков. У Києві після планового щорічного ремонту відновив роботу фунікулер. Як повідомляє прес-служба ка ем де а, фахівці відремонтували машинну, компресорну та тиристорну зали. Росія перекинула на Курський напрямок тридцять тисяч вояків, і щодня кількість окупантів там зростає. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Загалом з початку операції у Курській області Україна взяла в полон майже шістсот ворожих солдатів і контролює понад сто населених пунктів, або одну тисячу двісті дев'яносто чотири квадратні кілометри. У Луцьку невідомий стріляв по військовослужбовцям Т Ц К, які несли службу безпосередньо біля військкомату, повідомляють місцеві ЗМІ. Один із окупаційних батальйонів почав у соцмережах вербувати на війну з Україною добровольців із Індонезії. Навчання новобранців відбуватиметься в окупованій частині Донецької області. Головне про події двадцять восьмого серпня. В Л К у Києві працюватимуть цілодобово. Загрози прориву дамби Київської ГЕС немає. А український горор «Конотопська відьма» вже зібрав майже дванадцять мільйонів гривень. Докладніше далі. Росіяни вдарили балістичною ракетою по Кривому Рогу. У день жалоби після удару по готелю, повідомляє Дніпропетровська ОВА. Відомо про дев'ятьох постраждалих, пошкоджені понад двісті тридцять авто. Для гарантованого проведення заходів з мобілізації В Л К у Києві працюватимуть цілодобово. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради оборони столиці. Загрози прориву дамби для Київської ГЕС немає, підтоплень території не буде, заспокоїв генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота. Законопроєкт про підвищення податків сильно скоротили, зокрема прибрали податок у п'ятдесят відсотків на надприбуток банків. Тепер він принесе в чотири рази менше коштів. Нафтобазу у Ростовській області, яка є частиною російського В П К та бере безпосередню участь у забезпеченні окупаційних військ, атакували ударні дрони ГУР та С С О. Інтерпол оголосив міжнародний розшук колишнього начальника управління внутрішньої безпеки Ес Бе У Андрія Наумова. Про це сповіщає Де Бе Ер. Колишнього посадовця підозрюють у шахрайському заволодінні понад трьома мільйонами двомастами тисячами гривень. Звільнили з посади поліціянку з Вишгорода, яка в ході конфлікту з військовим ветераном Павлом Якимчуком назвала його, цитую, конченим інвалідом. Про це повідомили в поліції Київщини. Слідчий суддя ВАКС відпустив під заставу в розмірі тридцяти мільйонів гривень очільника антимонопольного комітету Павла Кириленка, підозрюваного у незаконному збагаченні на понад п'ятдесят шість мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба спеціалізованої антикорупційної прокуратури та НАБУ. У США засудили протестувальника, який першим увірвався до Капітолія під час штурму. Майкл Спаркс проведе чотири роки за ґратами.
У Google Meet з'явилася функція штучного інтелекту, яка буде робити нотатки під час ваших зустрічей. Функція доступна для користувачів Google Workspace із додатками Gemini Enterprise, Gemini Education Premium або A I Meetings and Messaging. Про це повідомляє видання The Verge. Стрічка «Конотопська відьма», що вийшла в український прокат двадцять другого серпня, за перші чотири дні прокату зібрала майже дванадцять мільйонів гривень бокс-офісу. Про це повідомила прес-служба Film точка U A. Головне про події двадцять дев'ятого серпня. За добу над Україною збили шістдесят шахедів. Економічне бронювання може запрацювати вже у листопаді. А у Франції офіційно стартували Паралімпійські ігри. Докладніше далі. Профільний комітет Ради підтримав оновлену версію законопроєкту номер одинадцять чотириста шістнадцять Д, який передбачає підвищення податків на період воєнного стану. Так, військовий збір у ньому підвищено з півтора до п'яти відсотків, а податок на прибуток для фінансових компаній до двадцяти п'яти відсотків. Україна обговорює з західними партнерами можливість створення щита П П О над заходом країни. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров. Під час російської ракетно-дронової атаки двадцять шостого серпня на Україну тимчасово від'єдналися від мережі чотири енергоблоки Рівненської та Південноукраїнської АЕС. Про це повідомило МАГАТЕ. Справу авіатрощі гелікоптера з керівництвом Ем Ве Ес вісімнадцятого січня двадцять третього року у Броварах передали до суду. Обвинувачено п'ятьох посадовців Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ситуація з якістю води у річках Сейм та Десна контрольована. Загрози питному водопостачанню немає. Про це заявив заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів Олександр Краснолуцький. Економічне бронювання може запрацювати у жовтні або листопаді, але для цього потрібен певний перехідний період, заявили у Мінекономіки. Сили протиповітряної оборони збили над столицею понад десять російських шахедів. П'ять ворожих дронів знешкодили над Дніпропетровською областю, повідомили представники влади. Уламки ворожих Б П Л А впали у трьох районах столиці. Пошкоджено будинок. Загалом за добу протиповітряна оборона України знищила шістдесят дронів камікадзе із сімдесяти чотирьох російських Б П Л А. Очільника антимонопольного комітету Павла Кириленка випустили з-під варти після внесення застави тридцяти мільйонів гривень. Кириленко підозрюється у незаконному збагаченні на суму понад п'ятдесят шість мільйонів гривень. Водночас народного депутата України Артема Дмитрука, підозрюваного у нападах на військового та правоохоронця, оголосили у розшук. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. У Міноборони хочуть перетворити застосунок «Резерв Плюс» на онлайн Т Ц К, а також додати опцію онлайн-рекрутингу для мобілізації у два кліки. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. У Франції офіційно стартували Паралімпійські ігри двадцять двадцять чотири. Від України змагатимуться сто сорок спортсменів у сімнадцяти видах спорту. Найбільше Україна представлена у плаванні, легкій атлетиці та волейболі сидячи.
І до новин культури. Шведський гурт «Абба» культурно попросив кандидата в президенти США Дональда Трампа не використовувати їхню музику у передвиборчій кампанії. Головне про події тридцятого серпня. Завдяки мобілізації призов до Зе Ес У збільшився у два з половиною рази. Більшість програмістів Телеграм виявилися українцями, а в Росії посадили чергового генерала. Докладніше далі. Новий законопроєкт про регулювання Телеграм в Україні Верховна Рада планує напрацювати та внести до кінця вересня. Відповідне рішення вчора ухвалив гуманітарно-інформаційний комітет, очолюваний Микитою Потураєвим. Показово, що при цьому, за даними видання Financial Times, більшість інженерів-програмістів Телеграм – українці. Призов до Зе Ес У збільшився у два з половиною рази після ухвалення закону про посилення мобілізації, повідомляє Міноборони. Окрім газу, з січня двадцять п'ятого року Україна припинить транзит російської нафти через нафтопровід «Дружба». Про це повідомив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Екс-спікер повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат закликав Ес Бе У та Де Бе Ер відкрити справу проти нардепа Мар'яни Безуглої. Так він прокоментував її інформацію про те, що перший винищувач еф шістнадцять в Україні збила дружнім вогнем ракета Пе Пе О «Петріот». Окупанти знову намагаються захопити Покровськ та оточити українські позиції між Мирноградом та Гродівкою. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. На кордоні Росії та Грузії вже майже місяць чекають вирішення свого питання сімнадцять українців, яких депортували з Росії через відсутність усіх необхідних документів. Вони живуть у підвальному приміщенні з глухими стінами на ка пе пе Дар'ялі біля грузинського Верхнього Ларсу, без можливості виходити на двір. Дев'ять людей дістали поранення та одна жінка загинула в результаті російського авіаудару по підприємству у місті Суми. Тіло ще однієї загиблої знайшли під завалами. Російські військові з Пе Ве Ка «Ведмеді», які були розташовані в африканській країні Буркіна-Фасо, будуть направлені до Курської області, щоб стримати наступ Зе Ес У. Про це повідомляє видання «Ле Монд». У Росії заарештували за шахрайство у особливо великих розмірах колишнього заступника міністра оборони, генерала армії Павла Попова. У Німеччині пролунав вибух на оборонному підприємстві Diehl Defence у Тройсдорфі, де виробляють вибухові речовини. Про це повідомляє газета Тагесшау. Двоє співробітників зазнали серйозних поранень, один з них безвісти. Пентагон знає про втрату Україною першого винищувача еф шістнадцять, але допомоги у розслідуванні інциденту не надає, бо Київ з цього приводу не звертався. Про це заявила заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінгх. Кандидатка у президенти США від Демократичної партії Камала Гарріс лідирує чи йде поруч із республіканцем Дональдом Трампом у кожному із семи ключових штатів, які, як вважається, вирішуватимуть долю виборів. Це засвідчило опитування Bloomberg News. Українець Владислав Білий здобув срібло у метанні списа на Паралімпіаді двадцять двадцять чотири. Це перша медаль України у легкій атлетиці на цих іграх.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.